Без розтину грудної клітки, зупинки серця та довгого виходжування у реанімації. На другий день після хірургічного втручання пацієнт Інституту Амосова Віталій Павлович підвівся з ліжка. Чоловікові зробили операцію на аорті за новітньою технологією.
Вдячний в тому, що не різаний, що не рубали мене нічого, що тут тільки маленький шов на нозі зробили, от і все.
Вставляется стент в эндопротез, и изнутри этот протез прикрепляется к стенке аорты, тем самым изолируя зону разрыва и восстанавливая нормальный ток крови по аорте.
Досі таку операцію в інституті робили лише один раз у 2009-му. Попри успішний результат, наступним пацієнтам таке хірургічне втручання було не по кишені. Вартість ендопротезу – 150 тисяч гривень. Віталію купив його Інститут кардіохірургії. Чоловік – годувальник 13 дітей.
Багатодітний батько, мабуть, що я би не потягнув на це.
Не лише новітні, але й типові операції в Інституті Амосова для малозабезпечених українців невдовзі можуть стати недоступними. Академія медичних наук цьогоріч установі не додала 15 мільйонів гривень.
Нам урезали примерно на 32% бюджет на медикаменты. И сейчас мы никому еще фактически не отказываем. Но через где-то 4 месяца останемся без финансирования и уже без клапанов, без оксигенаторов, без стимуляторов.
Усе це для операцій недужі самостійно будуть змушені купувати вже наприкінці літа. Без грошей сутужно прийдеться пацієнтам і інших установ Академії медичних наук. Не дорахувалися цьогоріч коштів не лише в Амосова, підсумовує Книшов. За його словами, пов'язано це з тотальною економією. Рахунки за комуналку нині захмарні.
Резко повысили цены на тепло, на энергоносители. Взяли часть денег, которые должны идти на медикаменты, их взяли, перепрофилировали на расчеты по электроэнергии и по другие, там, за тепло и так далее.
Щодня в Інституті серцево-судинної хірургії роблять 25 операцій, щороку понад 5 тисяч.
Не менше операцій роблять в Інституті трансплантології імені Шалімова. Бюджет цієї установи цьогоріч також схуд аж на 11 мільйонів гривень. Керівник відділення пересадки печінки і так на операційний стіл бере лише кожного сотого. Тепер, каже Олег Котенко, і ці 12 пересадок печінки на рік під загрозою.
Будем стараться не уменьшать вот эту цифру количества трансплантаций в год. Но расходы на сегодняшний день по покрытию потребностей медикаменты будут ложиться и на больных, к сожалению, тоже. Вот в чем проблема. Они все могут это себе позволить.
Уперше 10 років тому в Україні пересадив печінку саме Олег Котенко. Нині його команда єдина в державі, яка робить такі операції. Крістіан – найменший пацієнт лікаря Котенка. На операційному столі хлопчик опинився у півроку. Тоді його родина не витратила ані копійки. А у сусідній Білорусі, приміром, за трансплантацію печінки просили щонайменше 350 тисяч гривень.
Кроком у минуле недофінансування інститутів Академії медичних наук називають громадські діячі. Переконані, страждають не лише пацієнти. Лікарі через зменшення операцій втрачають досвід.
Не будут проведены и практические какие-то работы, задания, в том, что и врачи не будут иметь возможности работать с пациентами, лечить, поддерживать уровень своих квалификаций.
Лариса Слюнченко за лічені місяці передбачає масові звернення українців до благодійників. Держава ж бо вилікувати всіх не може. Річний бюджет Академії меднаук складається з двох частин – наукової та практичної. Усі отримані з державної скарбниці гроші розділяються між 36 підпорядкованими інститутами. Кому який шматок дати, вирішує президія академії. Питання, чому цьогоріч провідні установи країни недоотримали чималі кошти на лікування недужих, керівництву академії не до смаку.
Цікаве питання. І ви що, хочете це давати в ефір? Ви думаєте, це допоможе?
Я хочу.
Це не матеріал для телепередачі.
Нова президія академії працює лише 4 місяці, розповів по телефону Андрій Сердюк. Зауважує, розподіляли бюджет попередники. До складу їхньої президії входив нині віце-президент установи Юрій Кундієв. Він розповідає, кому скільки дати грошей, тодішній керівник академії вирішував одноосібно. Утім, причина нестачі, на думку чиновника, в іншому.
Є деяке збільшення, але інфляція, ціни виросли на все. Фінансування не вистачає, це абсолютно точно.
Абсолютно неправда, є суттєве збільшення. Я особисто слідкував, особисто за Академією медичних наук, де все у нас збільшено.
6% – саме настільки цьогоріч держава дала більше грошей Академії медичних наук. Утім, ця різниця не перекриває зростання цін як на послуги комунальні, так і медичні, підрахували керівники інститутів. Відтак почали писати листи до уряду. Дехто домігся свого. Приміром, інституту Амосова Кабмін пообіцяв допомогти з ремонтом операційних. Ось тільки за нинішнього фінансування побачити їх зможуть лише далеко не бідні пацієнти. Людмила Голоднік, Дмитро Большаков. Час підсумки.